Лежишь, а говорят, такое бывает. Вот зачесалась на левой руке ладонь, а ее-то нету, а она чешется, пальцы немеют, слышу, чувствую. Лучше б не в руку, лучше б в голову попало. 7 числа перший обстріл пройшов, бахнуло. Пооткривалися двері, вікна. Я на четвертому етажі. А потім вторе як прилетіло і повиривало і двері, і все повилітало, і вікна, все на світі. А дочка каже: "Папа, давай выскакивай, мы сейчас на машине подъедем, тебя заберем, отвезем". Как засвистит, видать, кассетник. Как улупило, я руками хотел голову накрыть, но чувствую, что рука уже, ну, руку-то поднял, левую закрывал, а чувствую, она уже лежит. Короче, ее ударила, перебила, на шкуре телепалась и все.
Ми маємо 49 постраждалих, які звернулися в нашу лікарню. З них 8 дітей. 8. Добре, що поранення у дітей не важкі, вони всі пішли лікуватися амбулаторно. Це люди дорослого віку. Дітей немає, зразу кажу. Добре, що вони всі звернулись своєчасно, надана допомога, і вони лікуються амбулаторно. А так, це в основному порізи, деякі опіки, тому що ми розуміємо, що була велика пожежа. У нашій лікарні 7 хворих знаходяться на стаціонарному лікуванні. П'ятеро хворих було переправлено, один в Павлоград і четверо у місто Дніпро. Це важко хворі, потребують подальшого клінічного лікування.
Ну, півтора року я з моменту, навіть коли з матусею його спілкувались. Микола Обільчак, наш регіональний спеціаліст соціального супроводу і консультації людей. Дуже гарна людина, завжди намагався кудись поїхати на евакуацію, щоб вивозити людей. І ввечір обстрілу, коли був перший приліт, він знаходився по сусідству і вибіг на двір допомагати людям, ну, в тому будинку, що палало. І росіянці повторний обстріл, і він попав під касетний боєприпас.
Що прийдеться ще провести дослідження, які дадуть змогу правильно провести операцію.
Болить дуже спина, ноги отнімає. Ну, а так майже, крім цього, добре.
Через хворобу. Допоміг їй, вона маломобільна, тому допоміг їй дійти до будинку, там, де більш безпечно. Але поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл касетними боєприпасами. Постраждала, але вона вижила. І от мама сказала, що вона жива. Я втратив свідомість вже тільки у лікарні.
Микола, він один з самих важких, знаходиться тут в відділенні реанімації, втратив дуже багато крові, має масу переломів ребер, розтрощену нирку, відламок хребцю, черепно-мозкову травму, був доставлений без свідомості. Є жіночка вкрай важка, розбитий весь кишківник, їй 64 роки. Є жінка 33-річна, теж вся побита відламками, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Поки на норадреналіні, прогнозувати щось неможливо, але більша кількість людей, яких доставили вчасно, сьогодні йдуть на поправку. Всі травматологи мобілізовані. Сьогодні заплановано більше 10 операцій, щоб врятувати динаміку цих людей.